Добрий день. Значить, е, наступна інформація. Зібрали сьогодні збори, е, роз'яснили, розказали інформацію, яка є на сьогоднішній день. Вчора в Києві була зустріч наших помічників депутатів з комітетом. Є якийсь чорновик. Цей чорновик, я думаю, ми завтра почуємо у Львові. У Львові на завтра заплановані збори як мінімум дванадцяти областей України. Будуть представники автомобілістів, які катаються на закордонних, на автомобілях з закордонними номерами. Там буде наработана, ну, напрацьована, я думаю, вже одна, одна єдина думка. І я думаю, що якщо ми всі разом встанемо, покажемо, що нас вже не один Ужгород і не Тячево, і не Львів, а вже ціла Україна. Я надію, що до нашої влади все-таки дійде, що з цим питанням треба вирішити, це питання треба вирішити чим, чим скоріше і, і забути за нього на все. Поки інформація вся. Завтра після зборів у Львові добавимо, зробимо ще одні збори і поповнимо інформацію в наш інформаційний портал. Дякую за увагу.